400 офіцерів запасу, мобілізованих четвертою хвилею, почали навчати у військовому інституті університету імені Шевченка. Там переважно поновлюють знання із тих спеціальностей, які отримали раніше на військових кафедрах або ж під час служби в армії. Оскільки бойове злагодження офіцери проходитимуть уже після навчань, нині переважно сидять за партами. Про перші тижні з життя мобілізованих розкаже Марія Черняхівська.
До столиці мобілізованого Петра Миколайовича проводжали усім селом. А як інакше, коли захищати батьківщину йде сам сільський голова з 16-річним стажем. Та це його вчорашні будні. Нині він готується допомагати командирам готувати особовий склад до виконання бойових завдань.
Коли наші були офіцери в Афганістані, тоді нас, так званих двогодічників, нас призивали для того, щоб ми допомагали армії. Не вистачало офіцерів у діючій армії, і на посаду командира танкового взводу я прийшов, відслужили ми тоді. І потім через 26 років, бачите, так сталося, що знов нас покликала от така справа військова.
А от у Дмитра за плечима лише університетська військова кафедра. У мирному житті він архітектор, нині опановує топогеодезію.
Для того, щоб якщо є або наступальні якісь дії, або оборонні, або аналіз ситуації, для того, щоб, можливо, по якимось оперативним даним ту ситуацію наносити на карти і видавати відповідно керівництву, для того, щоб можна було далі проаналізувати або зробити якісь висновки з ситуації.
Окрім топогеодезистів, нині тут навчають фінансистів Збройних сил, а ще психологів, яких майже 90%. Нині велику увагу приділяють саме морально-психологічному стану як мобілізованих, так і всього особового складу, переконує керівництво інституту.
Є багато випадків трактування законів, є багато випадків невиконання статутів Збройних сил України, непокора командуванню, і з-за цього виникають проблеми там, в зоні проведення антитерористичної операції.
Самі ж учні, а серед них є й ті, хто раніше як добровольці вже побували на передовій, переконують, фах дуже потрібний. Володимир отримав поранення у зоні проведення антитерористичної операції, тож розвідником поки бути не може, а от морально допомогти побратимам готовий.
Прежде всего, это выведение ребят уже после тяжелых ситуаций, то есть как бы надо и в чувство привести, может, кого-то, может стать буфером между его проблемой и этим человеком, то есть как бы решение его как бы моральных проблем.
Дбати про психологічне здоров'я солдатів буде й Інна. Їй лише 23. Дівчина має юридичну освіту та, попри переживання батьків, вирішила бути корисною на фронті.
Посварили трошки, <laughs> розказали, що мене чекає, що може чекати. Але все-таки прийняли рішення і відпустили.
Ви готові їхати прямо в зону, да?
Готова.
Протягом 4 тижнів офіцери запасу мешкають на території інституту. Їм усіляко намагаються створити комфортні умови, адже після навчань вони вирушатимуть до військових частин. Марія Черніхівська, Олексій Дрісов, ТВі.